Нещодавно в Україні почав діяти затверджений Міністерством фінансів порядок номер 495, який надає преференції для так званого клубу білого бізнесу.
Цей порядок розроблено з метою запровадження особливостей податкового адміністрування для сумлінних платників податків під час дії воєнного стану. Він починає діяти з 1 листопада поточного року і до 31 грудня року, в якому буде закінчено воєнний стан.
Серед переваг, які отримують сумлінні платники податків: мораторій на проведення деяких перевірок, надання податкової консультації упродовж 15 календарних днів, скорочення термінів камеральної та документальної перевірок, а також за кожним, хто потрапить до переліку Мінфіна, закріплюється комплаєнс-менеджер.
Комплаєнс-менеджер – це фахівець органу Державної податкової служби, який впродовж робочого часу може надавати будь-які консультації і відповіді на запитання таких платників податків, як в телефонній відеоконференції, так і в будь-якому іншому режимі. Крім того, платники податків можуть звернутися до такого комплаєнс-менеджера з наданням своїх запитань для отримання подальшої податкової консультації.
Наразі у Головному управлінні Державної податкової служби у Житомирській області є 12 комплаєнс-менеджерів, які працюють з юридичними особами, та ще 4 супроводжують фізичних осіб, приватних підприємців. Щоб потрапити до переліку Мінфіну, платник податків має відповідати 12 вимогам.
Відсутність заборгованості з сплати єдиного соціального внеску, наявність у платника податкового боргу, що може не перевищувати 3 тисячі неоподаткованих мінімум доходів громадян. Крім того, платник не повинен мати будь-яких ознак ризиковості. Платник не повинен порушувати законодавство щодо граничного терміну розрахунків по експортним та імпортним контрактам. Така основна вимога – це платник протягом 12 календарних місяців не повинен вносити будь-які зміни щодо виду своєї діяльності.
Перелік громадян формується на підставі податкової звітності платника, яку він подає до контролюючого органу у встановлені терміни. Жодних додаткових заяв писати не потрібно. Затверджується перелік платників кожного останнього дня кварталу.
Крім того, цим порядком визначено порядок оприлюднення даного переліку на офіційному веб-сайті ДПС України. Визначено також порядок, якщо в разі відмови платника для оприлюднення своїх даних, то він може нам подати заяву про таку відмову. Є порядок виключення таких платників для того, щоб їхні дані не оприлюднилися на офіційному веб-сайті.
Якщо платника включили або ж виключили з переліку громадян, які можуть отримати преференції, йому надішлють відповідного листа на пошту.